Яке свято для дітей може бути кращим, ніж День солодощів? Ось і в першій школі у четвертому класі вирішили поєднати приємне з корисним, показати свої таланти, кмітливість, дотепність, вміння розбиратися у солодощах та разом із тим зробити добру справу.
Ідея свята виникла ще влітку. Я побачила в журналі, коли ми працювали в таборі відпочинку. На один день в таборі був такий розрахований невеличкий сценарій, сторіночка буквально. Цей сценарій дуже малий був. Ми його розширили, діти додали свої вірші, свої сценки, пісні додали. Ну і, звичайно, ми хотіли дуже таку нотку патріотизму. Ми це робимо не для галочки, не для реклами. Ми це робимо для того, щоб дійсно допомогти українській армії.
Команди «Шоколадки» і «Мармеладки» позмагалися цього дня за титул найкращих знавців солодощів. Вони і загадки відгадували, і пазли складали, розповідали вірші, гуморески, співали і варенням один одного частували, а ще в багатьох різних конкурсах участь брали.
Мені дуже подобалося це свято, бо тут дуже воно веселе, бо тут можна повеселитися, бо це свято, це наш клас. Бо це ти не тільки собі користь робиш, а іншим людям робиш насолоду. Ми збираємо гроші на армію і ми думаємо, ми допоможемо їй, бо ми за мир.
Це дуже було весело на цьому свято. Дивилися мультфільми, всякі кліпи. Ми хочемо, щоб на землі був мир.
У результаті перемогла дружба, і свято плавно перейшло до аукціону, де лотами були солодкі композиції, які діти зробили вдома разом із рідними. А потому розпочався ярмарок солодощів, які приготували четвертокласники зі своїми батьками.
Діти від душі відгукнулися, вони написали листи, вони намалювали малюнки. Мами, подивіться, який накрили стіл мами. Ми не чекали такого ажіотажу в нашій школі, що буде стільки купців.
Не лише вчителі та діти були задоволені тим, що свято пройшло на ура, а й гості залишилися раді не менше.
Зарядилася, скажу точно, енергією позитивною, дуже. Подивилася і мультики. Важко було сидіти біля таких солодких столів, де випічка домашня.
Не пройшло й кількох хвилин, як від солодощів залишилися лише порожні таці, а скринька для коштів умить наповнилася. Можливо, кожен проданий смаколик хоча б на трішки зробить солодшим життя якогось із наших солдатів.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.